Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні в нас на огляді досить цікава монета, дуже приваблива з точки зору історії, багатої культурної спадщини. Це монета, яка називається "220 років місту Одеса". Монета присвячена одному з провідних промислових, наукових і культурних центрів нашої держави, місту-герою Одесі, яке називають південними морськими воротами України, справжньою перлиною, розташованою на березі Чорного моря. Територія сучасного міста була заселена з найдавніших часів. Тут існували поселення та городища різних племен і народів, а наприкінці XVIII століття на місці поселення Хаджибей виникли порт і місто. І от буквально 8 липня 2025 року в центрі Одеси археологи знайшли артефакти 14 століття та залишки античних поселень. Так, на Приморському бульварі поблизу пам'ятнику Дюка, який зображений, до речі, на аверсі монети, це один із візитних карток міста, це пам'ятник Дюку Ришельє. От якраз він зображений у нас ось тут. От на площі на Приморському бульвару біля пам'ятнику Дюка, який знаходиться в самому серці Одеси, тривають археологічні розкопки і дослідження проводять співробітники Інституту археології Національної академії наук України і студенти Південноукраїнського педагогічного університету імені Ушинського. Як розповів доктор історичних наук Андрій Красножон, саме ця ділянка була визначена перспективно для розкопок після георадарної розвідки. Дослідження виявили підземні порушення та можливі залишки давніх споруд. І завдяки цій георадарній зйомці археологічні роботи тут тривають вже третій сезон, і під час розкопок фахівці знайшли артефакти 14 століття, фрагменти античної кераміки, капітелі османського періоду, залишки мурів 18 століття та культурний шар 5 століття до нашої ери. За словами Красножона, це підтверджує існування на цьому місці середньовічного поселення. Ці стіни, які складені блоками, явно османського походження. Вони тесані, мають різні габарити тощо, тобто вони вторинного використання. Я не впевнений, що це фортечна стіна, але я майже впевнений в тому, що ця стіна побудована у 18 столітті до умовної дати заснування Одеси у 1794 році, зазначив доктор історичних наук. Тобто офіційна дата заснування міста Одеси – це 1794 рік, і ця монета якраз присвячена 220 років від дня народження заснування міста Одеси, але поселення на території міста були набагато раніше. Тобто ще в 18 столітті, 17 і навіть давніше. Тобто поселення були ще античного часу. Просто засноване місто, офіційна назва його Одеса відбулася вже в 1794 році. Отже, повернемося до самої монети. На Аверсі монети розміщено в верхній частині малий державний герб України, напис Національний банк України, рік карбування 2014, малий державний герб у нас ось вверху, і логотип банкнотно-монетного двору. Також на монеті зображено візитні картки туристичні, символи Одеси. Це оперний театр одеський, один з найкрасивіших в Україні. Далі Потьомкінські сходи, найбільші в Україні сходи такого типу, напис, нижче від яких, до речі, напис 5 гривень, пам'ятник Дюку Ришельє. І тут також позначені такі хвилі, як символ того, що місто є морським, тобто це морські ворота України. Далі на реверсі, гурт монети, до речі, пропустив, гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. На реверсі монети зображено, на верхній частині монети зображено панораму міста. Тут, до речі, ось і Потьомкінські сходи, ось, до речі, і Приморський бульвар, тут на якому і розташовується ось в самому центрі. Коли підійматися з Потьомкінських сходів, то ось тут знаходиться якраз пам'ятник Дюку Ришельє. І от якраз біля ось цього пам'ятника і зараз проводяться розкопки, де й були знайдені залишки фортеці Хаджибей умовно. Тобто Кучубіїв, Хаджибей, всі вони схожі назви. Тобто умовно сприймається, що ця фортеця Кочубіїв, Хаджибей, вона була саме ось в цьому районі. Просто її залишки вже під культурним шаром пізнішого періоду повністю вони були покриті. Там земля, асфальт, плитка, це все накопичувалось. І от завдяки георадарній зйомці якраз і отут знайшли залишки стіни фундаменту, і є якраз думка, що це були якраз залишки оцієї фортеці, побудованої ще за часів Великого князівства Литовського. Так, повертаємося далі, йдемо далі, точніше. Зображено тут також в нижній частині, в нижній половині монети умовно герб міста зображений, рік заснування офіційний міста Одеса 1794 і напис Одеса. Тут також зображений в морі такий от корабель-парусник. Далі, що нам відомо про тираж? Тираж монети 30 тисяч штук, маса 16,5 грамів, діаметр 35 мм, стандартний, він рік карбування 14, відноситься до монети до серії Стародавні міста України, так само як і Слов'янськ, Запоріжжя, Лохвиця, Дубно, Давній Галич, Давній Дрогобич, Давній Вишгород, Давній Малин, Тернопіль, Ужгород, Вінниця і багато інших монет. Мені, до речі, дуже подобається ця серія «Давні міста України». В Україні понад 400 міст, і відповідно цю серію можна продовжувати і продовжувати. Тобто представте собі колекцію монет з 400 штук і присвячені вони всі українським містам. Наскільки це наперед Можна надрукувати яку кількість різноманітних монет. Є окремо монети, присвячені областям, а тут конкретно містам, окремим містам. І, до речі, Одесі це вже присвячена друга монета. Перша монета була випущена в 95-му році, 23 серпня. Вона називається «Місто-герой Одеса». Тоді було випущено монету номіналом в 200 тисяч карбованців. І оце була перша монета. Та, яка зараз в мене в руках, це вже була випущена пізніше, в 2014 році, вже в гривнях, номіналом в 5 гривень у 2014 році. Що стосується її авторів монети, скульпторами виступили Володимир і Анатолій Дем'яненко, художниками Володимир Таран і Олександр і Сергій Харуки. Ціна монети на старті, коли вона тільки була випущена у 2014 році, ціна її була всього 25 гривень. І з часом ця ціна дорожчала. В 2015 році вже вона коштувала 60 гривень, в 2016 80, 17 95, 18 105 гривень, 2019 110, 2020 також 110, 21 130, 2022 умовно це 160, і 2023 260, 2024 480, і в 2025 році її ціна стартувала від 500 гривень, а зараз реальна ціна згідно сайту Solberry коливається від 530 гривень. Це станом на початок серпня 2025 року від 530 до 640 гривень вартує дана монета. Я цю монету купував іще в 2022 році, 1 травня. Тоді вона обійшлась мені ця монета всього в 160 гривень. Зараз в планах придбати собі ще одну таку монетку, хочу поставити її в рамочку окремо, ця буде в колекції, а інша буде в рамці. І тому, ну, монета реально класно виглядає, тут дуже чітко передається всі видатні пам'ятки Одеси, це і її Потьомкінські сходи, панорама міста, це центральна історична частина. І, до речі, в 23-му році центральна частина міста віднесена до світової архітектурної пам'ятки ЮНЕСКО. Тут і оперний театр, і дюк, і знову ж таки зображено Потьомкінські сходи. Так, до речі, ще хотів подивитися у Загреби, яка ціна. Зараз одну хвилинку, я повернуся до цього. Так, у Загреби зараз дивимося із нового каталогу Загреби 2020 видання 2025 року, на який я робив огляд у одному з попередніх відео.
У Загреби дана монета, ось вона, Одеса 220 років, в районі 600 гривень. Ну, в якості в пруфлайки 600 гривень. Тобто десь приблизно збігається з ринковою ціною, те, що дає сайт Солбері, 530-640 гривень, практично десь так. Тобто тут він трошки умовно вгадав по її ціновій, по цінах десь він плюс-мінус вгадав. Так, йдемо далі. Ще хотів додати умовно про Одесу як таку. Це місто в Україні, це Одеська область, відповідно, Одеський район, обласний центр області, відповідно, Одеського району. Третє за кількістю мешканців місто країни після Києва та Харкова. Місто мільйонник, до речі, один з трьох, що залишився в Україні, маю на увазі по кількості жителів. З статусу мільйонника вийшло місто Дніпро і ще Донецьк, ще до повномасштабного вторгнення ці міста вийшли із статусу мільйонників. І зараз їх у нас в Україні три: Київ, Харків і Одеса в статусі мільйонника. Далі, розташоване місто на узбережжі Чорного моря, це найбільший морський торговий порт держави. В межах Одеської області знаходяться три найбільші морські торгові порти України. Це Одеський, Чорноморський і порт Південний. Ці три порти є найбільшими в Україні. До речі, четвертим був порт Маріуполь за розмірами, за вантажообігом. Перші три позиції займають саме одеські порти. Ну і, відповідно, сама Одеса – це найбільший морський торговий порт України. Це культурно-освітній, туристичний, торговий, транспортний центр, складова Одеської міської територіальної громади. Населення станом на 2022 рік складало мільйон осіб і приблизно 10,5 тисяч. Тобто мільйон 10,5 тисяч – це населення Одеси на 2022 рік. Зараз даних свіжих немає. Основа економіки – це транспортні перевезення, машинобудівна, хімічна, нафтопереробна, харчова та легка промисловості. Працюють 37 закладів вищої освіти, 6 театрів, 8 кінотеатрів, філармонія, цирк, музеї, галереї тощо. У нас в Одесі є дуже крутий, до речі, Одеський археологічний музей. Я в свій час побував в цьому музеї. Хто відвідує наше місто, Одеса, побувайте обов'язково в ньому, особливо в Золотій кімнаті. Там і скіфські кізики не золоті є, ну, досить такі круті речі експонуються в цьому музеї. І от буквально на днях Укрпошта випустила марку, присвячену Одеському археологічному музею. Там ювілейна дата, не буду казати точно яка, але якась кругла дата присвячена саме Одеському археологічному музею. Перші поселення на території Одеси засновані близько 7 століття до нашої ери і до 3 століття нашої ери давньогрецькими колоністами. В 13 столітті цю місцевість заселила Ногайська орда, але яка через деякий час влилася до Золотої Орди. Біля 1341 року узбережжя захопило Велике князівство Литовське, яке заклало тут фортецю Коцюбіїв.
У 15 столітті вона перейшла до складу Османської імперії, була перейменована в Хаджибей. До речі, на північ від Одеси знаходиться Хаджибейський лиман. Звідки ці всі назви такі цікаві? Це все спадщина Османської імперії, залишила топоніми так звані від Османської імперії. Тобто Коцюбіїв, Хаджибей, Хаджибейська фортеця – це все якраз поселення до офіційної дати заснування Одеси. В 1789 році фортецю завоювала Російська імперія, яка перейменувала її на Одесу і надала статус міста. В 1819-1859 роках тут діяв торговий режим Порто-Франко, який сприяв стрімкому економічному розвитку міста. І у нас, до речі, в Одесі є навіть вулиця, яка називається Портофранківська. Це такий безмитний режим товарів, який завозився в Одесу, що і відповідно приваблювало до себе велику кількість купців, різних підприємців того часу, і це дало стрімкий розвиток міста. У нас в центрі міста, буквально по кожній вулиці, коли йдеш, дуже велика кількість різноманітних таких помпезних споруд, і це все колись були банки. Банки, фінансові центри великі, на Єкатеринінській вулиці, на вулиці Пастера, на різних вулицях, буквально біля Приморського, в районі Приморського району Одеси, там дуже багато помпезних таких будівель, які колись були банками. Зараз, до речі, багато з них просто не функціонує по прямому призначенню, вони знаходяться просто як будівля, там ніяка діяльність взагалі не відбувається. Далі, впродовж українсько-радянських воєн місто входило до складу Української Народної Республіки, Української держави, більшовицьких і білих сил. 1920 року місто стало частиною Української Соціалістичної Радянської Республіки. Під час Другої світової війни в 1941-44 роках перебувало під окупацією Румунії. До речі, я коли був студентом, біля гуртожитку знайшов в місцевій клумбі, так умовно кажучи, там невелику ділянку, яка засаджується квітами і перекопується, знайшов, до речі, два румунських, ну, точніше, один румунський лей 41-го року. Це якраз підтверджує те, що тут дійсно були окупації була міста під румунами. Від 1991 року у складі незалежної України перебуває Одеса. Історичний центр Одеси з 2023 року перебуває в списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. У центральній частині міста це ансамбль будівель кінця 18-19 століть у стилях класицизму, ампіру, модерну тощо. У межах Одеси та її околицях знаходяться кліматичні та бальнеологічні курорти. Наприклад, той же Куяльник, у нас дуже відомий бальнеологічний курорт є такий, ну і вода мінеральна.
Куяльник. Також під містом знаходиться велика мережа підземних ходів і лабіринтів, які утворюють одне з найбільших у світі катакомб довжиною тунелів приблизно 2,5 тисячі кілометрів. Ці тунелі ще йдуть буквально поверхами, їх буквально декілька цих поверхів є, і розміри їх там умовно на вершника з кіньми деяких досягають, тобто дуже великі самі по собі за розмірами. Так що ось такі справи. Ну, ще до Дюка Ришельє я ще повернуся. У мене є дуже крута срібна монета в одній такій незвичній формі, якраз присвячена місту Одеса. Там також зображений Дюк Ришельє. Про неї поговоримо якось окремо. Ця монета стане дуже прекрасним доповненням моєї колекції монет 2014 року. Вважаю, що цей рік взагалі в плані нумізматики дуже був крутий. Подивіться, скільки було областей в біметалі випущено, ювілейні дати 70-75-річчя областей України. І плюс декілька кольорових було випущено монет. І взагалі таким відомим особистостям, окремим містам, відомим подіям були випущені монети 2014 року. І ця монета дійсно стане однією з перлин моєї колекції. Тому, у кого є бажання, купуйте цю монету, додавайте до своєї колекції. Хай у вас така річ буде. Я ж кажу, що в мене виникло бажання придбати ще одну таку монету, покласти її в рамочку і десь на полицю поставити, щоб вона радувала око. Що й така монета присвячена такому відомому місту. Ну що ж, друзі, залишайте свої відгуки під цим відео. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.